Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як навчав Ісус, приступили до Нього первосвященники, старші народу і мовили: <clears throat> "Якою владою ти чиниш це? Хто тобі дав цю владу?" А Ісус у відповідь сказав їм: "Я теж спитаю вас одну річ, і коли мені на неї відповісте, я вам теж скажу, якою владою чиню це. Іванове хрещення звідки було, з неба чи від людей?" І вони почали міркувати між собою: "Як скажемо, з неба, він нам скаже: чого ж тоді ви не увірували в нього? А як скажемо, від людей, боїмось народу, і всі вважають Івана за пророка". І вони відповіли Ісусові: "Не знаємо". Тоді Він сказав їм: "І я вам не скажу, якою владою чиню це".
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.